Розвиток математики. Остання чверть дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Зміст. Історичний контекст і значення математики в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття. Теорія множин і внесок Георга Кантора. Неевклідові геометрії. Революція у розумінні простору. Формалізація математики. Аксіоми та роботи Давида Гільберта. Розвиток математичної статистики і теорії ймовірностей. Теорія чисел та нові дослідження у властивостях чисел. Математика у військових технологіях та стратегічних розробках. Топологія – нова галузь математики та її застосування. Висновок. Історичний контекст і значення математики в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття. В останній чверті дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття математика зазнала кардинальних змін і стала основою багатьох наукових і технічних проривів. Індустріалізація вимагала точніших розрахунків у фізиці, інженерії та економіці, що стимулювало розвиток нових математичних дисциплін. Саме тому цей період з'являються нові теорії та галузі, які кардинально змінили підхід до математичних задач. Математика стала основою для інших наук, зокрема фізики, хімії та біології, дозволяючи моделювати складні системи. Цей період ознаменувався значним зростанням ролі математики, заклавши фундамент для сучасної науки і технології. Теорія множин і внесок Георга Кантора. Теорія множин, розроблена німецьким математиком Георгом Кантором у другій половині дев'ятнадцятого століття, стала однією з найбільш революційних концепцій в математиці. Кантор вперше систематизував поняття множин і запропонував спосіб розуміння нескінченності, який виходив за межі традиційної математики. Його ідеї призвели до появи трансфінітних чисел, чисел, що позначають нескінченні кількості, але з різними рівнями нескінченності. Він також сформулював принцип порівняння множин за їх потужністю, вводячи поняття зліченної і незліченної нескінченності. Канторова теорія множин зіткнулася з опором багатьох сучасників. Відомі математики, як от Леопольд Кронекер, критично ставились до новаторських ідей Кантора, вважаючи їх неприйнятними для класичної математики. Проте згодом його праці були визнані основоположними для багатьох галузей математики та логіки. Теорія множин стала базою розробки аксіоматичної математики, яка дозволила математичним об'єктам існувати у вигляді чітко визначених структур. Ідеї Кантора знайшли застосування у багатьох інших науках, включаючи інформатику, де теорія множин використовується для моделювання та аналізу структур даних. Внесок Георга Кантора в математику неможливо переоцінити. Він змінив наші уявлення про нескінченність і заклав фундамент для математичної логіки та сучасної теорії множин.
Неевклідові геометрії. Революція у розумінні простору. В останній чверті дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття математика пережила справжню революцію, багато в чому завдяки розвитку неевклідових геометрій. Ключові ідеї неевклідової геометрії дали поштовх новому розумінню простору і значно вплинули на розвиток фізики, особливо теорії відносності. Внесок Миколи Лобачевського та Бернгарда Рімана. Микола Лобачевський став новатором у створенні неевклідової геометрії, також відомої як гіперболічна геометрія. Лобачевський запропонував альтернативний підхід до п'ятого постулату Евкліда, постулату про паралельні прямі, допускаючи, що через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести більше однієї прямої паралельної даній. Це нове трактування поставило під сумнів фундаментальні основи евклідової геометрії, яка понад дві тисячі років вважалася єдиною можливістю опису простору. Бернгард Ріман розширив ці ідеї властивостями кривих поверхонь і загальних многовидів. Ріман досліджував можливість існування простору з позитивною кривиною, що також було порушенням постулатів Евкліда. Розвиток ріманової геометрії заклав основу для подальших досліджень у фізиці, оскільки в ній з'явилося уявлення про простір як про криволінійний многовид, що описує фізичні властивості простору. Неевклідові геометрії в теорії відносності. На початку двадцятого століття Альберт Ейнштейн у своїй загальній теорії відносності використав ідеї неевклідових геометрій для опису простору часу. Теорія відносності базується на припущенні, що гравітація не є силою, а викривленням простору часу. Гіпотеза про те, що масивні об'єкти, такі як планети і зірки, викривляють простір-час, дала змогу пояснити такі явища, як викривлення світла поблизу масивних тіл і розширення Всесвіту. Без неевклідових геометрій формулювання таких теорій було б неможливим. Формалізація математики, аксіоми та роботи Давида Гільберта. Давид Гільберт ініціював аксіоматизацію математики. Його мета полягала в тому, щоб побудувати математику на основі чітко визнаних аксіом і логічних правил, забезпечивши повну систематизацію математичних знань. Проєкт Гільберта щодо аксіоматизації математики. Гільберт прагнув створити несуперечливу, повну та незалежну систему аксіом для різних розділів математики. Його підхід вимагав перевірки математичних істин за допомогою мінімального набору аксіом, з яких за допомогою логіки можна було б вивести всі інші твердження.
Вихідним пунктом у його дослідженнях стала робота над аксіомами геометрії, яку він виклав у своїй книзі «Основи геометрії». Ця праця стала новаторською і заклала основу для сучасного розуміння аксіоматичного методу.
Формулювання двадцяти трьох гільбертових проблем. На Міжнародному конгресі математики у Парижі в тисяча дев'ятсотому році Гільберт представив список із двадцяти трьох математичних проблем, вирішення яких мало велике значення для подальшого розвитку математики. Серед них були проблеми, що стосувалися не лише конкретних математичних питань, а й філософських і методологічних аспектів. З цих двадцяти трьох проблем деякі були вирішені, інші залишаються відкритими й донині. Наприклад, першу проблему вирішили Гедель і Коен у двадцятому столітті, довівши, що проблема континууму не може бути ані доведеною, ані спростованою з використанням аксіом. Завдяки аксіоматизації та його проблемам було закладено основу для таких напрямів, як логіка, теорія множин і навіть комп'ютерні науки. Однак спроба Гільберта створити повну і несуперечливу аксіоматичну систему була зруйнована доказом теореми Геделя про неповноту. Розвиток математичної статистики і теорії ймовірностей. Розвиток математичної статистики і теорії ймовірностей став вирішальним для становлення цих дисциплін як окремих наукових галузей. Ймовірність виросла до рівня складної математичної теорії, зокрема завдяки внескам таких учених, як Андрій Марков та Карл Пірсон. Виникнення ймовірності як окремої галузі. Історично, ймовірність як математична дисципліна зародилась у сімнадцятому столітті завдяки роботам Блеза Паскаля та П'єра Ферма, які вивчали розподіл виграшів у азартних іграх. Надалі, протягом вісімнадцятого століття, її розвиток продовжили Якоб Бернуллі та П'єр Симон Лаплас, закладаючи основи класичної теорії ймовірностей. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть ймовірність і статистика почали перетворюватись в потужний інструмент для наукових досліджень. Внесок Андрія Маркова. Андрій Марков зробив важливий внесок у розвиток теорії ймовірностей. Зокрема, він відомий своїми дослідженнями у галузі ланцюгів Маркова. Марков досліджував послідовності випадкових подій, у яких ймовірність певного результату залежить лише від попереднього стану і незалежно від усіх попередніх. Його ідеї лягли в основу сучасного розуміння стохастичних процесів і знайшли численні застосування, зокрема в генетиці, теорії фінансів, економіці та інших галузях.
Внесок Карла Пірсона. Карл Пірсон відіграв ключову роль у становленні математичної статистики. Він розробив кілька статистичних методів, що дозволили більш точно обробляти великі масиви даних і оцінювати ймовірність певних результатів у різних вибірках. Важливою частиною його роботи було створення теорії кореляції та регресії, яка допомогла оцінювати зв'язок між різними змінними і стала важливим інструментом для аналізу в біології, соціології та економіці. Математична статистика і теорія ймовірностей знайшли широке застосування в багатьох сферах науки і практики. Ось кілька прикладів.
Біологія. Завдяки роботам Пірсона методи кореляції та регресії стали основою для генетики. Аналіз спадковості та варіації ознак у популяціях дозволив вивчати розподіл генетичних ознак, моделювати та прогнозувати тенденції у популяціях. Економіка. Ймовірність статистика використовується для аналізу ринкових даних, прогнозування цін, моделювання ризику та прийняття рішень у ситуаціях невизначеності. Інструменти, що ґрунтуються на ланцюгах Маркова, дозволяють прогнозувати зміни в економіці та фінансових ринках, а кореляційний аналіз допомагає досліджувати взаємозв'язок між різними економічними змінними. Соціологія. Статистичні методи стали основою соціологічних досліджень для збору та аналізу даних. Теорія ймовірностей дозволяє створювати вибірки, на основі яких можна оцінювати проведення опитувань і соціальних експериментів. Теорія чисел та нові дослідження у властивостях чисел. Дослідження в галузі теорії чисел не лише сприяли відкриттю нових властивостей чисел, але й вплинули на розвиток прикладних галузей, особливо криптографії та обчислювальних методів. Внесок Софії Ковалевської. Софія Ковалевська зробила важливі внески в математичний аналіз і диференціальні рівняння, що стали основою для сучасних досліджень в теорії чисел. Її дослідження вплинули, вплинули на розвиток інших напрямів, зокрема аналітичної теорії чисел. Також її роботи з інтегральних рівнянь заклали основи для аналізу, що згодом використовувався у вивченні властивостей чисел. Внесок Анрі Пуанкаре. Анрі Пуанкаре досліджував діофантові рівняння та властивості цілих чисел, а також займався питанням математичної фізики та аналітичної механіки. Його методи допомогли закласти підґрунтя для сучасного розуміння арифметичних властивостей чисел.
Нові досягнення у теорії чисел. У цей період також активно розвивались дослідження з теорії простих чисел, властивостей залишків, діофантових рівнянь та інше. Одним з важливих досягнень став доказ про нескінченність простих чисел. Досягнення в алгебраїчній теорії чисел дало можливість краще зрозуміти симетрії чисел і розв'язання рівнянь. Вплив теорії чисел на розвиток криптографії. Теорія чисел стала основою сучасної криптографії. Одним з ключових принципів є складність розкладання великих чисел на прості множники – задача, яка лежить в основі алгоритмів шифрування. Властивості модульної арифметики та простих чисел використовуються для створення ключів шифрування, що робить обмін інформацією безпечним. Криптографічні системи, засновані на числових алгоритмах, знайшли застосування в багатьох галузях від захисту банківських даних до безпеки інтернет-з'єднань.
Теорія чисел та обчислювальні методи. Застосування теорії чисел у обчислювальних методах стало важливим кроком у розвитку обчислювальної техніки. Алгоритми факторизації чисел, знаходження найбільших спільних дільників, розрахунок модульних експонент – всі ці задачі мають численні застосування у комп'ютерній науці. Наприклад, алгоритми Евкліда, що використовуються для розв'язання діофантових рівнянь, лежать в основі ефективних обчислювальних методів. Математика у військових технологіях та стратегічних розробках. Математика відіграла критичну роль у розвитку військових технологій і стратегічних розробок, особливо в періоди Першої та Другої світових війн. Розвиток артилерії вимагав точних балістичних розрахунків, щоб обчислити траєкторію снарядів з урахуванням багатьох факторів, таких як гравітація, повітряний опір, швидкість вітру та початкова швидкість пострілу. Математики розробляли спеціальні балістичні таблиці, які допомагали артилеристам швидко та точно налаштовувати свої гармати, що значно підвищило ефективність артилерійських ударів. Ці таблиці стали незамінним інструментом у військових операціях. Під час Першої світової війни математику також використовували для моделювання військових операцій. Теорію ймовірностей і статистику використовували для прогнозування втрат, оцінки ймовірності успіху конкретних операцій та оптимізації використання ресурсів. Це допомагало генералам приймати стратегічні рішення на основі точних розрахунків і робило військове планування більш науково обґрунтованим.
Після Другої світової війни роль математики у військовій справі стала ще більш значущою. Військовий сектор почав активно використовувати криптографію для шифрування та дешифрування інформації, відіграючи важливу роль у захисті стратегічної інформації від ворога. Одним з найважливіших досягнень стало розшифрування німецької машини «Енігма» британськими криптографами на чолі з Аланом Тюрінгом. Це стало можливим завдяки використанню складних математичних алгоритмів і розвитку обчислювальної техніки. Друга світова війна також стимулювала розвиток прикладної математики в таких галузях, як теорія ігор та дослідження операцій, які використовувалися для оптимізації логістики, управління ресурсами та планування бойових дій. Ці математичні методи стали основою для багатьох стратегічних рішень і широко використовувалися в цивільній промисловості після війни. Військові потреби під час світових воєн значно прискорили розвиток прикладної математики і залишили значний слід у науці і техніці двадцятого століття. Топологія – нова галузь математики та її застосування. Топологія – це розділ математики, що вивчає властивості фігур і просторів, які зберігаються при деформаціях, як от згинання або розтягування, але без розривів чи склеювання. Ця галузь виникла наприкінці дев'ятнадцятого століття з розвитком понять, запропонованих Анрі Пуанкаре, який ввів терміни гомотопія і гомологія для опису топологічних структур. Основний Інтерес топології полягає в тому, як елементи простору пов'язані один з одним незалежно від точних відстаней і форм. Топологія знайшла широке застосування у багатьох науках. У фізиці вона допомагає досліджувати структуру простору часу і розуміти квантові явища. В інформатиці топологічні методи застосовуються в аналізі мереж і алгоритмів, а в біології для вивчення складних молекулярних структур, як от білки та Д Н К. Сьогодні топологія є важливою складовою математики і фундаментом для досліджень у різних галузях наук. Висновок. Розвиток математики в останній чверті дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття став основою для сучасної науки і техніки. В цей період математика зазнала значних змін, що вивели її за межі класичних уявлень. Нові галузі, такі як теорія множин, неевклідові геометрії, топологія та математична логіка, радикально змінили підходи до розв'язання наукових проблем і знайшли застосування в багатьох інших дисциплінах. Завдяки цим проривам математика стала інструментом для дослідження не тільки в рамках точних наук, а й у фізиці, економіці, біології та навіть філософії, закладаючи фундамент для майбутніх досягнень у науці та технологіях. Дякую за увагу.